Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Сьогодні про дощ хочу сказати. Слідкуючи за динамікою погоди, клімату в Україні, да, на полях, в сільському господарстві. І що у нас відбувається, якщо взяти з зими, то у нас відлига, відсутність морозів, потім морози, відсутність снігу, потім сніг, танення, потім у нас сухо, тепер нас заливає дощ, в залежності від регіону. Але постійно якісь негаразди, так як це відображається відображають в своїх постах, так як відображають журналісти. Я зараз скажу, як я на це дивлюся. От коли сьогодні знімають, я потім там в першому коменті подивитися стосовно дощу на Житомирщині. Да, як я на це дивлюся? Дивіться, ми живемо в реальних умовах. Да? І коли відбуваються отакі погодні події, тому що назву цим подіям ми, люди, даємо. І хтось називає це катаклізмом, проблемою, то для інших абсолютно це інакше виглядає. Те саме. Я про що? Я про те, що коли сьогодні знімає там людина, це не мова не конкретно про цю людину, а взагалі про погляд на ситуацію. Що мені це нагадує? Да? От 50 міліметрів, зараз я розкажу і покажу вам трошки інакше, ніж всю цю картинку преподносять ті, хто знімає ці сюжети. І так, як вони її бачать, це об'єктивно вони її так бачать, а я покажу інше бачення, як я це бачу. Так от, коли або дощ, або його відсутність, що це таке? Це щось на зразок екзаменів у школі. Згадайте себе в школі чи в інституті, яка різниця? Всі ходили, якось ходили на пари, да, якось хтось учився чи не вчився, але приходять екзамени. Тобто час пройшов, можливості в усіх були рівні. Час прийшов, прийшов час екзаменів. І кожен здає екзамен за себе. Тому оце, якщо пада дощ, це екзамен тобі як фермеру. Екзамен тобі, фермеру, не твоєму полю, тому що поле – це наслідок. І якщо жарища, те, що відбувається на твоєму полі, це екзамен тобі як фермеру. І кожен фермер цей екзамен здає сам. Те, що вивчив, те, що здобув, ото його екзамен.
І оцінка вже значення не має. Там економіка, скажімо, поставить оцінку, там уже її ні купити, ні підмазати, нічого. Тобі там вже конкретно отримаєш своє. Я про що? Я про те, що коли сьогодні хтось ллє сльози, чи навпаки висушує їх, ці сльози сонцем йому, да? То потрібно подивитись на цю ситуацію як на наслідок попередніх нього вибору. І мені зовсім не шкода цих людей. Чому? Мені шкода їх як людей, але мені не шкода їх як фермерів. Тому що ця ситуація в значній мірі залежить від них. В значній мірі це результат їхнього вибору. І, на мою думку, їм потрібно допомагати. Чим допомагати? Золотим копаком. Такого гарного копака, понімаєш, щоб схаменулися і в кінці кінців звернули увагу на те, що було зроблено не так і що не було зроблено. Пояснюю, давайте візьмемо 50 мм опадів, які, скажімо, от в цьому відео 50 мм опадів. Другий день іде дощ. Тобто, получається, що ці 50 мм впали на землю більш ніж за 24 години. Давайте ми візьмемо ці 50 мм, розділимо на 24 години. Тобто, щогодини на 1 квадратний метр поля випадало 2 літри води. Трошки менше, тобто трошки більше, ніж 2. Але якщо це більше, ніж одна доба, вже другий день іде, то випадало там менше 2 літрів. Порядка, нехай буде 2 літри води щогодини на землю. А тепер давайте подивимося, на яку ж землю ця вода випадала. На спраглу, да, яка вийшла із зими сухою, опадів не було. Тобто ці 2 літри води випадали в годину на квадратний метр землі. Уявіть собі, суха у вас земля. І ви щогодини берете 2 літри води в поливалку, і ці 2 літри води розливаєте по вашій земельці. Уявляєте, це вже просто уявити. Це не якісь там міліметри. Да? 2 літри води на квадратний метр розлили. Через годину прийшли, знов розлили 2 літри води. При цьому не випаровується. Хмари і, скажімо, нема випаровування. Но що має відбуватися? 2 літри води, фізично собі уявіть, просто-напросто, 2 літри.
На квадратний метр землі. Сухої. Земелька забрала їх, мала б забрати, правда? Через годину прийшов ще раз. 2 літри вилив. А уявіть собі, якщо ці 2 літри протягом години випадають. Тобто скільки випадає за, скажімо, за хвилину, вся ця водичка, яка прийшла, вона повинна вбиратися спраглою земелькою. Так чи ні? От уявіть, ну просто от ситуація є така. Оці 50 міліметрів – це 2 літри води щогодини на квадратний метр. Ця земелька повинна б напитися, правда? Вібрати в себе цю водичку. Да? Взяти її в себе, в своє спрагле тіло. Акумулювати її, дати цю земельку всьому своєму тілу, напоїти мікроорганізми, напоїти там, тварини і так далі, які в ній знаходяться. А тут що виходить? На полі картинка абсолютно інша. І, тобто вода, ця вода, вона або стоїть на цій землі, або стікає уже в калюжі. Вже в озерця стікає. У мене тоді запитання до цього до фермерів взагалі. А чого ваша суха земелька не вбира цю водичку? То в чому тоді проблема? В дощі? В 2 літрах води на годину, яка випадає на вашу землю? А вона у стані вашого ґрунту. А стан вашого ґрунту – це безпосередньо ваша діяльність, це ті технології, які ви вибрали, які ви використовуєте. І ваша земелька, вона, її треба пожаліти, не вас, а її, бо ви її довели до такого стану. Оце мій золотий копак. Задумайтеся над цим. Ця земелька з радістю ці 50 міліметрів прийняла б у себе і взяла б собі на користь і дала б урожаю, рослинкам би віддала, урожаю віддала би, виростила б ті рослинки. А вона її не вбирає. Тому що у ґрунту є такі характеристики, як структура ґрунту, як вологоємність ґрунту. От ці показники, які безпосередньо говорять про те, який у вас ґрунт. Не вміст мікро-макроелементів у вашому ґрунті характеризує його здоров'я.
а оструктуреність, вологоємність і інші показники. От! Як його потрібно оцінювати, куди дивитися. Коли ви останній раз на це дивилися? Коли ви останній раз взагалі задумувалися над тим? Ваш ґрунт не приймає дощу. Не приймає, він не може прийняти 2 літри на квадратний метр в годину. Не може прийняти. Проблема в дощі? Природа винна, Господь Бог винен, блін. Коли ви чекаєте цієї благодаті, ця благодать дається, ви її не приймаєте. Хтось із жінок, ну, судячи з, ну, написав, що ви от якби критикуєте. Я не критикую. Мені все рівно, що буде у вас на полі. Мені все рівно, абсолютно все рівно. Тому що це наука ваша, це ваш життєвий досвід. І ваше поле – це ваша карма, те, що ви для себе робите, це ваш наслідок. Мені все рівно, я не критикую. Я просто говорю про те, як ситуація виглядає інакше, ніж ви її бачите. Вона інша. Проблеми немає. Нема проблеми ні з потеплінням, ні з зміною характеру опадів. Не кількістю, а характеру. Тому що в основній масі на сьогоднішній день всі жалуються на характер опадів, а не на їх кількість. Так от, величезний потенціал є в ґрунті. Іменно там. І коли я не критикую, як жіночка каже, ви критикуючи, пропонуйте. Знаєте, <laughs> що? Я пропоную більше 17 років, з 2008 року я пропоную свій варіант, як це робити. Але навчити не можна, можна навчитися. Тому, якщо ви хочете вчитися, беріть і вчіться. Мій варіант – це система ЯРОС. Система оструктурення ґрунту в першу чергу. Відновлення родючості ґрунту, відновлення структури ґрунту, відновлення вологоємності ґрунту, відновлення здатності ґрунту генерувати ґрунтові роси, коли немає опадів. Але я вас вчити не буду. Хочете? Беріть і вчіться. Навчити неможливо. Можна навчитися. Я ситуацію бачу саме так.
Тепер стосовно Яросу. Якби це вже я в одному контексті дам. Знову таки, там запитання стосовно, було таке запитання, чому ЯРОС не можна перемішувати, адже біодинамічні препарати, їх треба, блін, перемішувати, ще й дуже. Значить так, дивіться, ЯРОС не є біодинамічним препаратом. ЯРОС не є бактеріальним препаратом. ЯРОС не є біологічним препаратом. ЯРОС не є хімічним добривом. ЯРОС не є мінеральним добривом. ЯРОС є ЯРОС. ЯРОС працює. І працює він тоді, коли ви чітко дотримуєтеся інструкції. Так що ЯРОС є. Беріть і працюйте. На все найкраще. Справедливої перемоги нам всім.